STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Як працює фільтрація води? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Сьогодні ми проведемо експеримент, який перетворить брудну воду на чисту. Але пам'ятайте, цю воду можна пити тільки в поході після кип'ятіння. Питна вода, яку ми використовуємо у звичайному житті, проходить ретельніше очищення. Ну що, готові дізнатися, як зробити власний фільтр для води? Давайте розпочнемо! Для цього експерименту нам знадобляться порожня 2-літрова пластикова пляшка, брудна вода, кавовий фільтр або марля, пісок та активоване вугілля, секундомір. Насамперед попросіть дорослого розрізати пляшку навпіл. Візьміть верхню половину, переверніть її та вставте в нижню. Тепер у нас є лійка для фільтра. Помістіть кавовий фільтр або марлю на дно лійки. Тепер ми додамо інші фільтрувальні матеріали шарами. Для цього у нас є пісок та активоване вугілля. Ви можете обрати стільки шарів, скільки захочете, але спочатку слід використовувати матеріали більші за розміром. Усе готове? Тепер приготуйте секундомір. Зараз ми розпочнемо фільтрацію. Візьміть брудну воду. Як тільки почнете наливати її у фільтр, увімкніть секундомір. Спостерігайте, як вода проходить через шари. Після того, як вся вода пройде фільтрацію, запишіть, скільки часу це зайняло. Чи виглядає вода чистішою? Тепер давайте подивимося, яку роботу виконав кожен шар. Обережно витягніть фільтруючі матеріали один за одним. Що ви помітили у кожному шарі? А тепер підіб'ємо підсумки та зробимо висновки. Фільтруючі матеріали уповільнюють потік води так, що бруд та інше сміття залишаються всередині.
Шари з великих матеріалів фільтрують більші частинки бруду, а матеріали маленького розміру – дрібні частинки. Активоване вугілля вловлює найменші частинки, тому його називають сорбентом. Ось і все. Тепер ви знаєте, як зробити фільтр для води. Використовуйте ці знання у поході та пам'ятайте, що все можливо завдяки науці. Вчіться, бо це круто! Ваша STEM-історія тільки починається.